Вітаю з України! З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. У цьому відео хочу звернути вашу увагу на одне питання, яке дуже рекомендую задавати вам, швачкам та іншому персоналу при наймі на роботу, а також рекомендую включити його до анкети при наймі на роботу. Це питання звучить приблизно так. А яка причина того, що ви ушли з попереднього місця роботи? Якщо кандидатка на вакансію швачки або на іншу посаду у вашому швейному бізнесі відповідає, власник на попередньому місці роботи був справжній жлоб. До того ж зовсім не розбирався у технологічному процесі. Я йому підказував, як треба, а він мене зовсім не слухав. А ще на попередньому місці роботи там власниця була змія. Та по великому рахунку всі інші швачки теж були справжніми зміями. А ще на попередньому місці роботи там були і ті, і ті недоліки. До того ж керівництво дуже суворо ставилося до питань дотримання трудової дисципліни та штрафувала за запізнення. От якщо ви як роботодавець чуєте такі відповіді, то, думаю, ви зробите правильні висновки, скільки ця людина у вас пропрацює, якщо ви її приймете на вакансію, та що вона потім буде розказувати про вас та ваш швейний бізнес наступному роботодавцю. Тому рекомендую задавати це запитання на кожній вашій співбесіді при наймі на роботу швачок чи іншого персоналу, а також обов'язково включити його в анкету при наймі персоналу на роботу. До речі, зразок такої анкети можете знайти на нашому Патреоні за посиланням в описі цього відео. В зразку анкети при наймі на роботу швейного персоналу, окрім цього, ще є більш двох десятків важливих запитань до ваших майбутніх працівників, які дозволять роботодавцю не наробити помилок вже на старті при наймі вашого працівника в ваш швейний бізнес. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи задаєте ви таке питання на співбесіді при наймі швачок на роботу. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті. А з вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів.